Сергій, скажи, з чим в тебе асоціюється гарбуз?
Гарбуз?
Угу.
Колись в дитинстві всі родичі гарбузові, якийсь такий віршик був. Е, далі е, сватання якесь там, коли гарбуз, гарбуза дають. Далі казка про попелюшку, ну таке всяке.
Ну, з- з- загалом його і ще й їсти <laughs> можна, уявляєш?
Ну, зазвичай я його мало їм.
Е, Та, ну, небагато хто знає, чим же насправді корисний гарбуз і з якої причини його обов'язково варто включити в свій раціон.
Е, дійсно, ну ви можете в- здивуватися, в принципі, але гарбуз все ж таки це не овоч. Всі баштанні, кавун, диня, гарбуз – це ягоди. І, як відомо, ягоди мають велику харчову е, цінність. Отже, чим корисний гарбуз?
Для початку давайте правильно виберемо гарбуз. На ринку варто купувати його вагою від трьох до п'яти кілограм. Це найбільш оптимальна вага для такої ягоди. У цьому випадку її шкірка буде досить м'якою, а м'якоть товстою.
Так, дійсно, у м'якоті цієї ягоди міститься дуже велика кількість різних вітамінів і мікроелементів. Якщо е, вітаміни С, групи Б, Е і П П містяться в різних овочах і фруктах, то такі вітаміни, як К і Т, важкувато знайти. Вітамін К, наприклад, відповідає за а, гарне згортання крові і майже не зустрічається в інших овочах.
Дієтологи всього світу радять вживати гарбуз людям з проблемою з зайвою вагою. Гарбуз для схуднення просто незамінний, і це все завдяки вітаміну Т, який сприяє засвоєнню їжі і прискоренню процесу обміну речовин. Також цей вітамін перешкоджає відкладенню жирових клітин в організмі.
Е, Цікаво, а от я хочу сказати, розказати про гарбузовий сік. Його рекомендують вживати людям, які страждають від анемії. Це все пояснюється тим, що в ньому дуже високий рівень е, вмісту заліза. Крім того, м'якоть е, гарбуза містить ще й калій і кальцій. А рівень каротину в ньому у п'ять разів більше, ніж у моркві. Тому для людей е, з порушенням зору гарбуз також дуже корисний.
Ну, можна ще довго перераховувати, чим же ж корисний гарбуз, адже його навіть рекомендують при безсонні. Спробуйте на ніч випити склянку гарбузового соку з медом і ви обов'язково будете спати міцно-міцно.
А, так, дійсно. Ну що ж, друзі, ви тепер знаєте, чим корисний гарбуз, і будете включати його у свій раціон якомога частіше. Рецептів приготування страв з нього існує просто безліч, тому е, він вам точно не набридне. Зараз же ж настав час переглянути черговий випуск «Кулінарочки». Не перемикайтеся.
Вітаю вас, мої любі глядачі! Для всіх, хто полюбляє цю смачну і соковиту ягоду, як кавун, пропоную записати рецепт напою з кавуна, малини та м'яти. Інгредієнти: м'ята чотири-п'ять гілочок, кавун п'ятсот грам, малина сто сімдесят п'ять грам та цукрова пудра за смаком. Приготування.
Кавун очистити від шкірки і нарізати шматочками. М'яту пропустити через соковитискач, потім шматочки кавуна та малину. Перемішати і підсолодити, якщо знадобиться. Сік також можна зробити і в блендері. Очистити кавун від кісточок і порізати на шматочки. Порізати також і м'яту та подрібнити в блендері або кухонному комбайні. Протерти через сито, якщо ви хочете позбутися м'якоті, і пити через трубочку. За бажанням попередньо можете заморозити шматочки кавуна і малину, щоб вийшов напіврідкий фруктовий лід. Але перед тим, як робити сік, ягоди потрібно злегка розморозити. Такий напій є дуже вітамінний і освіжаючий, особливо в спекотні дні, і буде до смаку як дорослим, так і дітям. До такого напою варто додати трішечки любові, гарного настрою та фантазії. І все, страва готова. Я бажаю вам вдалого дня, дуже смачного сніданку, ну і, звісно ж, Божих благословінь. Побачимося в наступній рубриці.